У четвер на позачерговому пленарному засіданні депутати Лозівської міської ради затвердили кандидатуру заступника Лозівського міського голови.
Керуючись чинним законодавством, пропоную на посаду заступника міського голови Олександра Григоровича Неділька. Человек профессиональный, ответственный, критичный, самокритичный. Поэтому огромная просьба кандидатуру Неделька Александра Григорьевича по моєму поданню підтримати депутатам міської ради. Олександра Георгійовича, прошу проголосувати, хто за.
Посада, яку до призначення обіймав Олександр Неділько, директор одинадцятої школи.
Проти. На підставі пункту три частини.
Він є відмінником освіти України, депутатом Лозівської міської ради двох скликань. Напрям, за який відповідатиме Олександр Неділько на посаді заступника Лозівського міського голови – соціальна сфера і медицина.
Не секрет, что в этом направлении сегодня проводятся колоссальные изменения. Мы сегодня возьмем курс на такую комплексную работу по работе, по эффективной работе в этом направлении.
Знаю, що та соціальна сфера, яка буде доручена мені, мені достатньо багато будуть змін, і перша зміна розпочнеться саме в медичній сфері. Знаю, що дуже все непросто, але є людська мрія, щоб всі менше було у нас соціально незахищених верств населення, менше було соціального сиротства. Я сподіваюся, що ми достатньо швидко до цього прийдемо.
Новопризначений заступник подякував міському голові за довіру і подання, колегам-депутатам за підтримку, попередникам за роботу. Олександр Неділько пообіцяв її продовжувати на високому рівні за підтримки професіоналів, які є у соціальній сфері і галузі медицини Лозової.